Як вам може зашкодити ворожіння на картах Таро? Релігія записала ворожіння у гріх. Що таке гріх? Гріх – це порушення чогось, поганий, непорядний вчинок, помилка, недогляд. Нічого гріховного у ворожіннях на картах Таро немає. Як немає нічого поганого у ворожіннях на Івана Купала, на Андрія, на Різдво. Інші аргументації: можна проворожити своє майбутнє або його запрограмувати. Здоровий підхід до ворожіння для мене полягає у тому, що ставитись до ворожіння на картах Таро як до магічного акту. А що таке магія? Магія – це як кидати в котел нашого життя прянощі для покращення його смаку. Якщо говорити просто, то до ворожіння не потрібно вдаватися, якщо немає потреби. Якщо результат вам не сподобався, треба його оцінити і подумати, як його виправити. Якщо вам результат не зрозумілий, потрібно проаналізувати всі факти і прийняти рішення, і зрозуміти цей розклад для покращення, знову ж таки, вашого життя. При віщуванні ми отримуємо дані, з яких створюємо інформацію, пробуджуємо інтуїцію, а також можемо поглянути на ситуацію під іншим кутом, і ми можемо таким чином побачити нові перспективи. Чи є це шкідливим? Для мене ні, а вам вирішувати.